Алло, після анексії Криму з початком АТО, з яким серцем ви виходите в ефір і як долаєте ці хвилювання? Чи завжди вдається зберігати холодний розум?
Все рідше вдається себе втримати, тому що а, нерви такі на межі. І коли я бачу ці кадри, коли я бачу поранених бійців, коли я бачу фактично їхній подвиг, коли вони під обстрілами ще намагаються відстрілюватися і щось робити, а, ну, мене регулярно збиває на сльози, тому в мене зараз теж не найкращий стан. І, власне, хоч книга називається «Війна очима Т С Н», вона про мир, тому що оце те, задля чого ми робимо свою роботу, задля чого бійці на фронті жертвують собою, ризикують собою під кулями, задля чого наші чудові колеги, яких ви сьогодні бачили, наші дівчата прекрасні, всупереч настановам керівництва, рвуться на фронт для того, щоб все розказати, все переказати. Все це задля миру, насправді.
Ви буваєте дуже різка у своїх випусках новин, у інтерв'ю з керівництвом військовим.
Тому що телебачення часто потрібне нашим військовим для того, щоб передати реальну інформацію про реальний стан справ на фронті сюди, в Київ. І у нас нерідко бувають достатньо складні і гострі розмови із, із, із вищими керівниками, які кажуть, що ми розуміємо емоції бійців на фронті, але вони бачать оцей свій вузенький сегмент, а вони можуть не бачити повну картину. У нас відбуваються суперечки, оскільки ми розуміємо, що є реальні люди з реальними прізвищами, і їхня реальна інформація, вона дуже важлива, тому що далеко не завжди генерали налаштовані передавати правду е, нагору.
Тут сьогодні розташувалася виставка артефактів, які журналісти привезли з фронту, які вояки передавали журналістам Т С Н і ведучим. І серед цих артефактів є й ті, що передавали вам.
Бійці дякують, коли вдається достукатися до верхів. Вони бувають дуже зворушливі, наші <laughs> вояки, насправді. І вони великі романтики, тому що коли була ще закінчилася тільки но кримська кампанія, з одного нашого крейсера мені привезли великий букет орхідей, попросили передати екіпаж, я була страшенно зворушена. А пізніше, вже коли бойові дії перемістилися на Донбас, із таких, знаєте, сувенірів, можливо, щось таке незвичайне, ну, те, що, скажімо, мене вразило, це <laughs> запобіжники від снарядів, які насправді на фронті слугують такими маленькими стопочками. Ну, такий от фронтовий посуд.